Хочете мою думку, то я вам її транслюю інакше. Саме сьогодні чи вчора була створена петиція про нагородження посмертно воїна Моджахеда, котрого ми загубили 1 квітня на нашій смузі фронту, котрий загинув, ведучи за собою у бій штурмову групу. І тут, незалежно від того, що про нього пишуть різні хейтери, чорнороті та вся пиздота, котра там поширює різну інформацію, я не коперсався ні в його минулому, ні в його там висловлюваннях стосовно Гітлера, Мітлера і всього іншого, навіть ні в причинах того, чого він опинився за ґратами. У них навіть з його там колишнім командиром вияснення стосунків тривалий час мало, і той, забув його, Онищенко Чек, до сих пір вже після смерті Моджахеда дозволяє собі писок відкривати, і на мене в тому числі, наливаючи там лайно на Моджахеда. Я вам одно скажу, тим, хто справді мені вірить, мінімум 10 бойових штурмів, 10 на надскладному відрізку Первомайськ-Пески. Я особисто і мої воїни з повітря супроводжували, коригуючи, патрулюючи і направляючи загони, котрими керував один єдиний Моджахед. Він йшов перший і він виходив останній. І того вони мали успіх, бо вони добами тримали зайняті підарські позиції, дозволивши батальйонам нашої бригади закріпитися на нових позиціях і утримати ту лінію на смузі, на котрій ми зараз знаходимося, з котрої ви сьогодні очима моїх звичайних дронів спостерігаєте за центром Донецька, котрий ви не бачили останніх 9 років поглядом цивільного дрона, птахів Мадяра чи кого-небудь іншого. Це все, що ви маєте розуміти, читаючи те лайно, котре сьогодні наливається на бійців, чиї вчинки справді заслуговують поваги і відзначень. Тож, не видумовуючи чого іншого, я прошу вас долучитися до тої петиції. Я не знаю всіх правових аспектів. Я знаю, що Моджахед був громадянином Білорусі. Я познайомився з ним у 2023 році, не в 22-му, коли почалася війна. Я познайомився з ним тут, у 59-й бригаді. Познайомився при військових обставинах, коли на наступний день знайомства ми пішли на штурми. Не ті бла-бла-бла пиздунські, а реальні бойові багатокілометрові прориви на позиції ворога, заняття їх, закріплення і захист. І я бачив і відповідально заявляю, що група, керована Моджахедом, за той час, за той місяць, що ми провели в 59-й бригаді, завжди була і зараз залишається передовим ударним Ядром.